Добрий день, друзі, садоводи, виноградарі. Сьогодні десь двадцять шосте листопада, кінець осені. От я побілив трошки свої дерева. Це у мене персики, це абрикос. Ну, побілив скільки зміг бордоською сумішю. Ну, так, густою такою бордоською сумішю. Побілив не всі, вон там дві грушки не побілив ще, може сьогодні попрацюю, може наступного дня, але приблизно так все виглядає. Ну, гілки я теж обробив. Так, правда, не бордоську суміш, а не буду називати яким препаратом, але обробив чимось по-різному все. Приблизно отак от це виглядає. От тут трошки більше було мідного купоросу, бачите, з такою з голубизною чи з чим-то таким блакитним відтінком вийшло. Так от, там от теж ті, що грушки поменше, ті побілив, а оці дві дорослі, ці не, не вспів трошки. Оце нектаринчики у мене теж побілені. Отак от вони виглядають у мене. Так що все буде добре. Бувайте здорові, всім добрих врожаїв і гарного здоров'я.